Всім привіт, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні я буду грати в Drift Paradise. Я просто бачив, що в мене на каналі немає ні одного відео про гонки. Тому я подумав, що відео про гонки мені дуже поможе. Ну, якщо ви поставите лайк і підпишетесь. Тому я поїду на гонку. Я з Тьомою ще буду гра- грати, але наступний раз. Ну, зараз сам пограю. Я так продавав і купляв машину, але я замітив, що коли купляється, то вона задорожче, чим продається. Це не чесно, але я так робив, поки мене не хватило на це Жигулі. Але, але в мене я ледь заробив на кастомізацію, і тепер дивіться, які. Як виглядає цей Жигуль. Ну, ви побачили. Тому я поїду на гонку. Тихо, чому в мене з- О, появлюся. Drift Paradise. О, тут вже хтось ганяє. Ай, не їде в мене щось машина. Тихо. А, не їде щось. Не їде в мене щось машина, тому я заново зайду. Тому що в Drift Paradise в мене машина не їде. Я не знаю, чому це. Я хотів до Тьома, але йому він поки що не буде. У мене тут загрузочка. Я, з- я, у мене буде більше пам'ять тратитись, тому що я вже почав при високій якості знімати. І ви все будете бачити навіть ярче, чим я. Он мій наворочений Жигуль, якого ви бачили.
Ого, як! Йому вихлопуха не отлетіла, цікаво. На гонку. Це не час, але я все одно буду. Стоп. Оцю. Ось. Чекайте, отак буде краще. А, от туди. В який бік їхати? Туди. Ай. Ну це незручно, вони висвічуються. Отак їду. Вони зовсім запізно висвічуються. Он, заїв гонщик. Ай, куди? Тяжка гонка. Але так не цікаво на час, на наступний раз я точно з Тьомою буду грати. Хто не знав, це мій друг. Тихо, куди поділось все? А, я вийшов випадково з гонки. Тому я огляну це місто. Я його маю оглянути трохи. Може, хтось на гонку буде. Я біля гонки буду когось чекати. Або тут недалеко буду їхати. О. О, там хтось був, може вони на гонку. Куди машина поїде? Добре, ви цього не бачили.
Я тут недалеко буду їхати, може, хтось на гонку знайдеться. Бо поганяти одному це не цікаво. Або біля спавну подожду. Оцей хтось до мене підсяде. Підсідай. Вам в чат написати. Ні, їм треба в чат написати. Надіюсь, він сяде. Хоч хтось сяде. А, і те не сідають, не цікаво. А це що, ніби го... А, цей може на гонку хоч би на свому. Хай сяде. Ось сів. То добре. Ну, хоча б з ним буду їхати, не так. Ой, куди він подівся? А, там хтось спереді є. Стоп, чому? Ой, їздим. Там хтось на візку зовсім їхав. Ну, я вийду з гонки. О, яка там машина. Можна вкрасти її. О. А, в ній хтось сидить. А, пропала вже. Ну, в мене ні на яку машину не хватає. Візок за десять тисяч це вже занадто. У мене була оця за двадцять вісім тисяч, але я почав її, продав її за менше. Я не знаю, це несправедливо трохи. Ну, потім буду, думаю, збирати, не знаю на яку. А зараз цю стареньку за.
Стоп, за двадцять тисяч? Тихо. Стоп, а якщо я її продам? Добре, я не буду продавати все-таки, бо менше получу, чим я купив. Є. Ні. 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 Не буду її продавати. Ну, я вже буду, думаю, закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.